Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою поділ числа у даному відношенні. Отже, працюємо письмово разом зі мною, порозв'язуємо ще задачі за цією темою. Перша задача, яку будемо розбирати, номер шістсот вісімдесят п'ять. Периметр трикутника дорівнює сімдесят п'ять сантиметрів, а довжини сторін відносяться як шість до п'яти та до чотирьох. <coughs> Знайди сторони трикутника. Давайте пригадаємо, по-перше, як виглядає трикутник, да? Намалюємо його схематично. Отже, ось у нас є трикутник. Да, ось він у мене мій трикутник. Далі, давайте пригадаємо, як знайти периметр трикутника. Якщо у мене будуть довжини сторін А, Б і С. Щоб мені знайти периметр трикутника, мені треба додати довжини всіх трьох сторін. Отже, А плюс Б плюс С. Що ми зараз знаємо в нашій задачі? Ми знаємо ось цей периметр, да? Ось його значення. А довжини сторін відносяться як шість до п'яти і до чотирьох. Отже, що це означає? Давайте подивимося. Перша сторона, друга сторона і третя сторона. Да? Якщо ми одну частинку позначимо за х, тоді перша буде скільки? шість ікс. Друга скільки буде? п'ять ікс. І третя сторона, довжина її буде чотири ікс. Разом, якщо ми додамо, ми отримаємо периметр, який дорівнює сімдесят п'ять. Отже, що нам треба зробити? Складемо рівняння. Додамо довжини всіх трьох сторін і отримаємо периметр. шість ікс додати п'ять ікс, додати чотири ікс дорівнює сімдесят п'ять. шість плюс п'ять – одинадцять, плюс чотири – п'ятнадцять. п'ятнадцять ікс дорівнює сімдесят п'ять. Зараз мій х невідомий множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. Це у нас п'ятнадцять. Х дорівнює. Ну і давайте подумаємо. п'ятнадцять помножимо на п'ять. Перевіримо, да? п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ятдесят плюс двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. Отже, підходить. Х у нас дорівнює п'ять. Що це ми зараз знайшли?
Одну частинку, да, яку ми позначили у сантиметрах. У сантиметрах. А першу сторону ми позначили як шість ікс. Отже, замість х зараз підставимо п'ять. Ви працюєте нижче, я працюю ось тут. шість помножу на п'ять, отримала тридцять сантиметрів. Пояснення. Перша, перша сторона. Знайдемо другу сторону. Ми її позначили за п'ять ікс. Замість х підставляємо п'ять. п'ять множу на п'ять, це буде двадцять п'ять сантиметрів. Це у мене друга сторона. Друга сторона. Далі. Третя сторона чотири ікс. чотири множу на п'ять. Це буде двадцять сантиметрів. Третя сторона. Третя сторона. Ми зараз знайшли всі три сторони, це тридцять, двадцять п'ять і двадцять. Готові написати відповідь, але давайте себе перевіримо. Знайдемо периметр. Що у нас вийде? тридцять плюс двадцять п'ять. І плюс двадцять разом ми дійсно отримаємо сімдесят п'ять, наш периметр. Отже, зробили зараз паузу, написали самостійно відповідь. Ідемо далі. Наступне завдання номер шістсот вісімдесят сім. Номер шістсот вісімдесят сім. Знову працюємо з трикутником. Сторони трикутника відносяться як чотири до семи і до восьми. Сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайди довжину середньої сторони. Отже, що у нас є? Знову у нас є три сторони трикутника. Перша сторона, друга сторона і третя сторона. Якщо ми одну частиночку позначимо за х сантиметрів, що у нас буде? Перша сторона буде чотири ікс, друга сторона буде сім ікс, третя сторона буде вісім ікс. Далі. Сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює двадцять чотири. Як ви думаєте, яка буде найбільша? Ну, звісно, вісім ікс. Найменш чотири ікс, так? А середня буде сім ікс. Давайте їх підпишемо, да? Отже, це буде найбільша, найбільша сторона.
Найменша сторона, найменша сторона і середня. Отже, сума найбільшої і найменшої сума – це знак додавання, да? Найбільша вісім ікс, додати найменшу чотири ікс дорівнює двадцять чотири. Вийшло у нас з вами ось таке рівняння. Давайте його розв'яжемо. вісім ікс плюс чотири ікс. вісім плюс чотири – дванадцять ікс дорівнює двадцять чотири. Зараз наш х невідомий множник. Щоб його знайти, ми добуток двадцять чотири ділимо на відомий множник дванадцять, і х у нас дорівнює два. Отже, одна частиночка – це два сантиметри. Нас попросили знайти середню сторону. Ми її позначили як сім ікс. Отже, сім множимо, замість х підставили два, чотирнадцять сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли довжину середньої сторони. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ідемо далі. Наступне завдання. Завдання високого рівня. Номер шістсот вісімдесят дев'ять. Відразу пролистали, да, продивилися очима, відношення ми ніякого не бачимо. Отже, три будівельники, які мають однакову продуктивність праці, установлювали паркан у заміському будинку. Перший працював п'ять днів по шість годин щодня. Другий – вісім днів по п'ять годин щодня. Третій – чотири дні по сім годин щодня. За встановлений паркан їм заплатили п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. По скільки гривень отримав кожен будівельник? Отже, у нас є три будівельники, да, які працювали і отримували однакову, е, однакову заробітну плату за годину. Давайте подивимося, а скільки ж годин працював кожен з них? Дивимося. Перший п'ять днів по шість годин. Отже, скільки він працював? п'ять множимо на шість – тридцять. Давайте знайдемо перший. п'ять множимо на шість. тридцять годин він працював, да? тридцять годин. Перший. Скільки працював другий? вісім днів по п'ять годин щодня. вісім множимо на п'ять. вісім множимо на п'ять. сорок годин. Другий.
Скільки ж працював третій? чотири дні по сім годин. чотири множимо на сім. чотири множимо на сім. двадцять вісім годин. Третій. Отже, ми не знаємо, скільки їм платили за одну годину. Да? Отже, давайте за х позначимо х гривень. Оплата за одну годину. Оплата за одну годину. Оплата за одну годину. Тоді давайте подивимося. Якщо перший працював тридцять годин, і за кожну годину йому платили х гривень, тобто йому заплатили скільки? тридцять помножити на х. Другий працював сорок годин. За кожну годину йому заплатили х гривень. Скільки йому заплатили? сорок помножити на х. Третій працював двадцять вісім годин. За кожну годину йому заплатили х гривень. Отже, скільки йому заплатили? двадцять вісім помножити на х. І якщо ми додамо ці всі три суми, скільки заробив перший, другий та третій, ми отримаємо п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять. Отже, складаємо рівняння. Першому скільки заплатили? тридцять помножити на х, тридцять х. Додаємо другому скільки заплатили? сорок х. Третьому скільки заплатили? двадцять вісім х. І разом це буде п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять. Отже, ось таке рівняння нам треба зараз розв'язати. тридцять плюс сорок – сімдесят, плюс двадцять вісім – дев'яносто вісім ікс дорівнює п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять. Отже, що нам треба далі зробити? Давайте розбиратися. Х – це невідомий множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. Звісно, усно поділити ми не можемо, будемо ділити в стовпчик. Діти, ви працюєте нижче або збоку, у мене є місце ось тут, вгорі. Я буду ділити ось тут. Ділимо обов'язково, да? п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять ділимо на дев'яносто вісім. сто п'ятдесят чотири ділимо на дев'яносто вісім. Беремо по одному дев'яносто вісім. Віднімаємо.
чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять відняти вісім – шість. чотири віднімаємо дев'ять, не віднімається. Позичаємо. чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять. І опускаємо наступну цифру три. п'ятсот шістдесят три ділимо на дев'яносто вісім. Ну, майже на сто, да? Беремо по п'ять. п'ять на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять на дев'ять – сорок п'ять і плюс чотири – сорок дев'ять. три. Да, ми віднімаємо. шість віднімаємо дев'ять, не віднімається, позичаємо. шістнадцять віднімаємо дев'ять, це буде сім. І опускаємо останню цифру п'ять. сімсот тридцять п'ять ділимо на дев'яносто вісім. Отже, по скільки ми будемо брати? Ну, це майже на сто ми ділимо, да? Отже, по сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. шість записали, п'ять запам'ятали. сім на дев'ять – шістдесят три і плюс п'ять – шістдесят вісім. Віднімаємо, да? Позичаємо п'ятнадцять, віднімаємо шість – дев'ять. дванадцять віднімаємо вісім – чотири. Подивіться, ціла частина закінчилася, отже, ми ставимо кому у відповіді і допишемо нуль. чотириста дев'яносто ділимо на дев'яносто вісім. Отже, оскільки будемо брати чотириста дев'яносто, ділимо на дев'яносто вісім, спробуємо по п'ять. Що це в нас буде? п'ять на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали, да? п'ять на дев'ять – сорок п'ять і плюс чотири – сорок дев'ять. Отже, це у нас нуль. Отримали ми х у нас, ви пишете нижче, діти, х дорівнює сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих гривень. Ми позначали оплату за одну годину. Отже, скільки отримав перший? тридцять ікс. Що нам треба зробити? тридцять будемо множити на сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих. Що ми отримаємо? Діти, я зараз витираю ось цю частиночку і буду там множити. Ви множите збоку або нижче, де у вас є місце. Отже, я витираю і буду тут зараз у стовпчик множити. сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих множу на тридцять.
три множу на п'ять – п'ятнадцять, три множу на сім – двадцять один і плюс один – двадцять два. три множу на п'ять – п'ятнадцять і плюс два – сімнадцять, три множу на один – три і плюс один – чотири. І ще у мене нуль. Тепер дивлюся. В першому множнику після коми у мене один знак. Отже, і у відповіді теж оділю одним знаком. чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. І, будь ласка, запишіть пояснення. Отримав перший. Отримав перший. Отримав перший. Другий, діти, сорок ікс. Отже, сорок будемо множити на сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих. Це те, що платили за одну годину. Він відпрацював сорок годин. Дорівнює. Знову ж таки, я витираю ось цю частину дошки. Ви працюєте або збоку, або нижче. сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих буду множити на сорок. Можу відразу ось цей нуль записати. Да? чотири на п'ять – двадцять, чотири на сім – двадцять вісім і плюс два – тридцять, чотири на п'ять – двадцять і плюс три – двадцять три, чотири на один – чотири і плюс два – шість. Після коми один знак в першому множнику. І в мене теж так буде. Отже, шість тисяч триста гривень заробив другий. Да? Пишемо пояснення. Отримав другий. Отримав другий. Що ми знаємо про третього? Що він працював двадцять вісім годин. Отже, двадцять вісім годин. За кожну годину він отримав сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих гривні. Знову ж таки, я витираю дошку. Множимо, да? Обов'язково всі дії ми записуємо. Отже, сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих помножимо на двадцять вісім. Поки що множимо, не звертаючи уваги на коми. вісім на п'ять – сорок, вісім на сім – п'ятдесят шість і плюс чотири – шістдесят. вісім на п'ять – сорок і плюс шість – сорок шість. вісім на один – вісім і плюс чотири – дванадцять. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. два на п'ять – десять, плюс один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. два на один – два і плюс один – три. Отже, нуль, нуль, шість плюс п'ять – одинадцять, один плюс два – три і ще плюс один – чотири, один плюс три – чотири. Після коми в першому множнику у мене один знак. Я теж відділяю. Отримали чотири тисячі чотириста десять гривень.
І напишемо пояснення. Отримав третій. Отримав третій. Подивіться, у нас запитували, по скільки гривень отримав кожен будівельник. Ми зараз знайшли, по скільки отримав кожен із них. Але давайте для себе виконаємо перевірку. Ми знаємо, що якщо ми додамо всі три суми, які отримали будівельники, ми повинні отримати у відповіді п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять. Давайте себе перевіримо. Отже, чотири тисячі сімсот двадцять п'ять. Додаємо те, що отримав другий, да? шість тисяч триста. п'ять плюс нуль – п'ять, два плюс нуль – два, сім плюс три – десять, чотири плюс шість – десять і плюс один – одинадцять. Тепер додамо те, що отримав третій. чотири тисячі чотириста десять. п'ять, два плюс один – три, чотири, п'ять і один. Отже, що ми отримали? Що разом вони дійсно отримали п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Ваша домашня задача не така складна, да? Хоча ця задача не складна, да? Просто а, має багато різних дій у нас вона, але вона не складна. Ваша домашня задача – задача під номером шістсот вісімдесят вісім. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!